Друзі, хочу сьогодні попробувати розкрити тему, яка називається «Христос цінніший над усе». Ми будемо читати текст, це Луки, 14 розділ, 26 і 33 вірш. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Коли я чув це ще не познайомившись з Господом, у мене до цих слів були серйозні претензії. І я був зосереджений на слові «не зненавидить батька і маму», і мені здавалося, Христос якийсь він тут жорсткий і незрозумілий. Хоча виявляється зовсім по-іншому. Виявляється, це я злий, жорсткий і завжди чимось незадоволений. Важкий текст, друзі, і важкі слова, які звучать від вчителя, від того, хто піклується, від того, хто робить багато різного, чудеса, зцілення, і ці слова чують учні, які знаходяться поряд. І раптом він повертається і каже: якщо ви не зненавидите ближніх, тата, маму, сестер, братів, дітей, жінок, ви не можете бути моїми учнями. І знаєте, в них питання, бо сам вчитель вчить їх любити ближніх, і сама четверта заповідь говорить про це, про любов до батьків. Далі він каже, якщо ви не зненавидите душу свою, ви не можете бути моїми учнями. І для євреїв також це коли вони це чують, це виклик, тому що душа, життя – це найголовніше, що вони мають, і це також те, що дав їм Господь. Також Христос каже про зречення всього, що мають, тобто всього майна. І цікаво, що це також є благословенням від Господа, яке пропонується зараз лишити. І знаєте, що робив Христос в цей час? Христос на фізичних речах, які цінні, любі і навіть найдорожчі, показує духовну пріоритетність і зосередженість на ньому. Христос хоче показати учням і нам те, що коли головним буде Він, то взагалі порядок буде навколо, в сім'ї, вдома, з близькими, з батьками і з усім всім те, що в мене є. І ось в житті учнів приходить час, коли Він, Ісус Христос, вчитель, хоче з ними поговорити про стосунки.
Багато чого в них було, багато чого вони бачили, кормьошка, багато всього різного. А тут він починає говорити про стосунки з ним. Це і наш час, бо життя традиційного християнина в небезпеці і також може перетворитися на отримувача благ з рук Господа, а не на цінувача самим Господом. І це небезпека. Зараз час поговорити не про кількість людей, які йшли за ним, а про рівень відданості саме йому, Ісусу Христу. В нашому перекладі стоїть слово, коли ми читаємо цей текст, «зненавидить». А в перекладі Американського біблійного товариства замінене словом «любить мене більше». Тобто, хто не любить мене більше, ніж тата, маму, все, що має, не може бути моїм учнем. Трошки міняється, так? Трошки міняється, да. Ще за змістом це звучить так. І хто не ставить нижче за значимістю батьків і все, що має, не може бути моїм учнем. Він не просто каже, я хочу бути на першому місці в твоєму житті. Друзі, почуйте, я навіть не хочу, щоб тут було друге місце. Ось так Христос ставиться до нашої любові, до Нього. І Він бажає, щоб було саме так. І слово «зненавидіти» щось або когось показує ту міру любові, яку ми маємо мати до Нього, саме до Нього. Моя належність до Христа не має в собі підтексту розділити близькість іще з кимось. Немає таких, з ким я маю ділити цю близькість. Давайте прочитаємо приклад, який показує багато чого. Давайте уявимо шлюб і слова, які говорять наречений і наречена, молодята на весіллі. Вони говорять якісь певні обіцянки один одному. І от уявіть, він їй каже: я віддаю тобі своє серце, і мені більше нічого не треба, лише провести з тобою решту свого життя. А вона відповідає: я також тебе люблю і хочу з тобою провести все своє життя, але все ж таки я хочу мати можливість бачитися з іншими. Хоча ти для мене будеш самим цінним. Я люблю тебе, я віддана тобі, але давай не будемо цим обмежуватися. Ось так ставиться і Христос до нашої любові, яку ми часто хочемо розділити десь або ще з кимось. Христос показує ідею, що Він не хоче ділитися з кимось твоєю любов'ю, бо ця зрада знешкодить наші стосунки і врешті-решт твоє життя. Декілька сфер життя, які друзі нам сьогодні зможуть показати, або ми зможемо побачити, Ісус один із багатьох або єдиний.
Це допоможе дізнатися, що або хто змагається з Ісусом за твою любов ще. І так, перша сфера, про яку хочу поговорити, знаєте, про неї взагалі мало говорять. Вона така, її коли десь затрагуєш, вона вау робить, шум, бум, люди незадоволені. Але ця сфера показує, де моє серце. Куди йдуть твої гроші? Сфера, яка показує це. Біблія говорить, що де скарб твій, там і серце твоє. І це пояснює про те, що ця сфера може стати конкурентом, бо саме тут ми можемо почати шукати своє задоволення. Тема про гроші, вона завжди визиває ажіотаж, питання про а скільки ти даєш, скільки ти жертвуєш Господу, приносить стрес часто у людей. Не навчений, не вмію, в мене не вистачає, не маю в цьому постійності, буде більше дам, або даю, як серце скаже, домінуючи відповіді на це питання. Частіше всього так. Я був в одному спілкуванні в Америці, і там переселенці наші з України, і я задав питання, вони вже там місцеві члени церкви. І я задав питання, кажу, скажіть, будь ласка, як виглядають ваші пожертви в церкву? І знаєте, яку відповідь отримав? Зараз треба нормально влаштуватись, буде легше, почну давати. Скажіть, ця людинка почне давати? Десь служити Господом, тим, що Він їй дав. Під питанням. Кошти стають замінником Бога, бо вони обіцяють нам зробити те, що хоче зробити Він. А ви знаєте, чому через гроші у людей конфлікти, сварки і війни? Тому що хтось або щось хоче забрати або посягає на те, що дає тобі безпечність. Ось чому. Бог каже про свій Ізраїль, про свій народ, який він любить. Багато прикладів чудових опіки про його народ. І ось і 8 розділ, 4 вірш. І так стан. Вони з срібла свого та й золота свого божків наробили собі, щоб загинути. Друзі, те, як ти витрачаєш свої гроші, розповість про те, що має для тебе найбільше значення. Зробіть список на місяць, і все стане на свої місця. Просто аналіз. Чи є там Господь? Скажіть, наші витрати відображають те, що для нас Ісус має найбільше значення? Чи ні? У витратах є Він і Його, чи лише я і моє? І так, перша сфера. Куди йдуть мої кошти? З ким я хочу розділити ще любов? Друга сфера. Де ти в небезпеку і де ти в радості? У нас вже бувають різні етапи в житті. Є радість, у нас класно все, є небезпека, стреси, виклики. Як я себе веду? І так перше. Де ти в небезпеку? Коли ти переживаєш небезпеку, коли тобі болить, де шукаєш розраду? Де вона? Хтось зашивається в роботу, хтось грає в хованки, тікаючи від людей, хтось в цей час починає ще більше товаришувати з холодильником. Буває у когось таке? А?
Да. І з тим, що в ньому є. Багато з нас йде до людей за підтримкою, душеопікою. Це нормально. Це нормально. Але постає основне питання, і воно звучить так. Християнин, чи не займають всі ці речі місце Ісуса Христа? Куди ти йдеш в небезпеку? Справа в тому, що саме зараз в труднощах ми проходимо тест, який звучить так: за ким ми по-справжньому слідуємо. Один із самих великих стресів і перевірок, я вже ділився, вам церква розповідав, це стрес і перевірка така на вшивість в моєму житті. Це коли до весілля я почув, коли ми спілкувалися з дружиною, що може в нас нічого не вийде. Мені стало нецікаво все, все стало другорядним. І саме тоді Бог мені показував і відповідав на питання, хто твоя радість і де зараз я, коли тобі важко. У багатьох з нас, почувши питання, у яких сферах свого життя ти зраджуєш Господа, з'являється сухість у роті, включаються всі процесори, які будуть шукати відповідь, яка зможе технічно увести від щирості. А хтось, виправдовуючись, заспіває знайому пісню, покладаючись на слова, знаєте які? «Я спасен від гріха, вже я Божий слуга». Нещодавно хороший приклад був чудовий, коли пастор проповідував на тему 30 пунктів гордості, він перед проповіддю сказав такі слова. Ви відмічайте і записуйте пункти, які у вас є. А в кінці будемо молитися і просити прощення за прояви цієї гордині. Прийшов час до молитви, і знаєте, з чим я боровся? Як ви думаєте, з чим я боровся? Чи сказати дякую, да. Назвати конкретні прояви гордості, як вони є, я ж знаю їх, я ж їх записав. Я чув, що треба записати. Або просити прощення за все без конкретики, бо так я буду виглядати красивішим. Ми дуже часто своєю поведінкою схожі на жінку, яка хворіла 12 років кровотечею, це біблійна історія. Хоча ми вже знаємо, з ким проходити труднощі, а в неї в той час був лише перший дотик до Ісуса. Я читаю цей текст. Марка 5, 25, 27 і 34 вірш. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помічі з того не мала, а прийшла ще й до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. А Він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Ми чимало натерпимося, ми витратимо все і всі свої сили, помічі не отримаємо і внаслідку прийдемо ще до гіршого. Знаєте чому? І все тому, що покладаємося не на дотик віри до Нього, коли важко, А далі покладаємося на власні знання, кошти, унікальність людей і багато чого ще різного. Давайте запам'ятаємо. Господь ніколи не погодиться з тим, щоб ми ділили свої труднощі ще з кимось іншим, крім нього. Він з цим не згоден. Бо нам корисний дотик віри, а не шлях зради, і це турбота про нас. Наступне. Де ти в радості? З ким ти проводиш час? З ким твоє серце, коли тобі добре? Приклад успіху і що ми з ним робимо. Книга пророка Осії, 10 розділ, перший вірш. Знову Ізраїль. Народ, який любить Господь. Ізраїль – буйний виноград, що родить подібне собі. Та за многістю плоду свого він намножує жертівники, за добрістю краю свого бованські стовпи прикрашає. Осії, 13 розділ, 6 вірш. Мали добрі пасовиська й ситі були, наситилися і загордилося їхнє серце, тому то й забули про мене вони. І так стан Ізраїлю, коли все добре, але де в цей час миру і зростання їхнє серце? Коли йде спілкування на рахунок підзвітності, і людина щиро відповідає на питання, чому ти згрішив, аналізуючи своє падіння, то відмічається часто два напрямки. Коли проходить душоопіка, кажуть, коли ти грішив, чому, в який час, в який стан. І людинка, знаєте, що каже? Це наш стан. Я грішу, коли мені погано, невдачі, труднощі або провали. І я грішу, коли мені добре. Успіх, слава, щось вийшло, щось іде добре, виходить. І так, друзі, многість плоду і добрість краю. Але як результат невдячність і смирення за Божі подарунки або якийсь успіх, а бажання відсвяткувати, кайфанути, сісти за стіл і святкувати не з тим, хто все це дав, а з тим, хто звик забирати. Скільки разів ми відчували або бачили, як успіх змінює людину? Ми це бачимо, ми це відчуваємо, що щось іде класніше, плечі в тебе ширше, крила виростають. Друзі, це час, коли святкування йде не з даятелем того, що він тобі дав. Людинки стає так багато, а Господа так мало і зовсім не видно за великим роздутим моїм я. Скільки разів ти відчував, що було так все добре, а ти пішов, надивився в інтернеті плотяних улюбленостей, еротичних відео, і тобі стало так погано, тебе знову кинули. Але через деякий час ти знову погодишся на цей кидок. І знову це погано буде тобі проповідувати. Навіщо я це робив? Я ж знав результат. Осій, 10 розділ, 2 вірш. Облудне їхнє серце, тому винні тепер вони будуть. І тебе знову і знову переповнює стан вини, і все тому, що ти вирішив розділити свою любов не з ним.
Ви переживаєте такий стан? Буває у вас таке? Буває. Так як наші розчарування, так і наші піднесення можуть підсказати нам, хто чи що змагається з Ісусом в твоєму житті. Спорт, сім'я, робота, зовнішність і навіть служіння – добрі речі, які можуть стати тією коханкою, яка вкраде твоє серце у Ісуса Христа. Бог каже про Ізраїль, і Езекіїль, 16 розділ, 33 вірш. «Ти сама давала дарунки свої всім коханцям своїм і підкуповувала їх, щоб приходили до тебе звідусіль на розпусту з тобою». Так як Бог Отець по відношенню до Ізраїлю, так Ісус не ділитиметься тобою з іншими коханцями або коханками. Вас коли-небудь зраджували? Зраджували церква? Ой, як часто, да? Друзі, родичі, в церкві, брати та сестри. Ви відчували біль від тих, кому ви принесли добро, уділили час, а ви їм опікувались. А тут ви дізнаєтесь, що він про вас щось погане говорить, він вас ігнорує, він вас зраджує. Він веде себе зовсім не так, як вели себе ви до нього. Я кажу це не для того, щоб ми відчули, які ми жертви, як нам боляче і як ми потребуємо співчуття. Ні. Це церква для того, щоб ми зрозуміли стан, атмосферу в відношенні до нього, коли ми зраджуємо, хоча він турботливий і вірний в стосунках з нами. Він не хоче ділитися з нами, з грошима, ділитися нами з грошима, кар'єрою і навіть із сім'єю. Він ніколи з цим не погодиться, друзі. Христос не хоче, щоб ти святкував свій успіх або оплакував свою трудність з кимось іншим. Він інший. Цей банкет радості або час смутку ми маємо проходити з ним. Я хочу прочитати вам історію, мені дуже вона сподобалась. Книжка називається «Нефан», і там брат розповідає, ділиться своїм переживанням. Те, як він переживав, і як він до цього зраджував, і як він став ставитися по-іншому до Ісуса Христа. Я хочу зачитати вам цю історію. Ще 10 лютого 2006 року я повністю контролював своє життя і був задоволений тогочасним станом речей. Я успішно займався хіропрактикою, мав двох синів та люблячу дружину. 11 лютого все змінилося. Я вирушив до свого мисливського будиночка, де планував зустрітися із друзями і піти разом з ними на дикого кабана. Дорогою бачив наслідки страшної посухи, яку ми пережили. Здавалося, все висохло і вимерло.
Коли я дістався дороги, що вела до будиночка, було вже темно. Я повернув не туди і заїхав в густі півтораметрові чагарі. Спробував визволити машину, по черзі сильно натискаючи на газ вперед і даючи задній хід. Від таких різких рухів якимось чином зайнявся чагарник. За кілька секунд уже вся машина була охоплена полум'ям. Я потягнувся до дверної ручки, щоб утікати, але електрична система блокування згоріла. І я опинився в пастці. За кілька секунд потріскались вікна. Я справді не знаю, що сталося потім, і уявлення не маю, як виліз із машини. Наступне, що пам'ятаю, як іду дорогою до будиночка і повторюю собі знову і знову: не зупиняйся, іди. Коли дістався до місця, мої друзі подумали, що я вдягнений в якийсь спеціальний тривимірний мисливський костюм із листя. Але це був не камуфляж. Це була моя роздерта на клапті обуглена шкіра. Медичний вертоліт доправив мене до опікового відділення, де мені повідомили, що я втратив більшу частину шкіри обличчя і, можливо, втрачу зір, так само, як і здатність володіти руками. Бог влаштував абсолютну зупинку в моєму житті. Я був такий зайнятий, коли був успішним. Я був на такій швидкій трасі, що Бог був частиною мого життя, але не найважливішою. Йому не залишалося місця на троні мого серця. Він не був центром мого всесвіту, в центрі був я. Не вірю, що це Бог влаштував цю пожежу, але вірю, що Бог допустив її, бо Він хотів моєї уваги. Як батько, котрий прагне, щоб дитина звернула увагу на його слова. Бог схопив мене за плечі, посадив і сказав: «Я хочу, щоб ти мене слухав». Це стало початком духовного пробудження в моєму житті. Упродовж наступних 4 років лікарі ампутували мені 7 пальців на руках. Тими, що залишилися, неможливо було виконувати навіть найпростіші завдання. Але медики сказали, що нічого не можуть діяти, і тоді моя дружина Сінді запитала про можливість трансплантації кистей рук. Так розпочався період очікування, тестів і молитви. Ми годинами поспіль читали Біблію і разом молилися. Нарешті настав день, коли прибули мої донорські кисті. 12 хірургів і 3 анестезіологи 17,5 годин виконували операцію з пересадки мені нових рук. Чимало людей не раз підкреслювали те, що я тоді вижив в пожежі. Це чудо. Це справді так, але якщо по-чесному, я таки помер у тому вогні. Людина, якою був тоді, померла, і Бог дав мені нове життя, в якому вже не контролюю всього. Я довірив увесь контроль Богові. Я більше не начальник свого життя. Я все віддав у підпорядкування Ісусові. Тепер ми з дружиною постійно молимося, щоб стати знаряддям в руках Божих і могли прославляти Його. Це може звучати божевільно, Але я би краще ще раз пройшов через увесь той біль, страждання і виклики, щоб перебувати у стосунках з Ісусом, які в нас тепер є, ніж далі йти дорогою, на якій був до аварії, і не мати цієї близькості з Ісусом. Амінь. Друзі, ось така історія. Чудова історія переображення, коли я бачу, яке було моє життя до, і яке моє життя стало після. Друзі, Христос не хоче, щоб ми ділились своєю любов'ю з кимось більше, ніж з Ним. Він ніколи з цим не погодиться, бо ця зрада з нашого боку створює проблеми для нас. А Він нас дуже сильно і сильно любить. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Хто бажає, будь ласка.
Боже святий, перед лицем Твоїм ми схилилися в молитві і дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за Твоє Слово, дякуємо Тобі, що Ти до нас говориш. Ти для нас родився, Ти для нас жив, Ти для нас помер, щоб ми жили. Ти для нас воскрес і вознісся на небеса, і Ти за нас ходатайствуєш. Ми дякуємо Тобі за все і просимо Тебе, прости нас, де ми грішимо перед Тобою. Прости нас за те, що буває неслухляні. Прости нас за все, Господи. Помилуй нас і освяти нас. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую тобі, Господи, за твою безмежну любов до нас грішних. Амінь.
Величаю Тебе, Господи, і дякую за те, що Ти безмежно великий в моєму житті. Дякую, що Ти перемінив моє серце і мій разум, Господи. Працюй і далі наді мною, і поможи мені бути Твоїм світлом і прикладом в цьому світі. Дякую Тобі, Боже. Амінь.
Амінь.
Амінь, Господь, дякую Тобі за Твою любов незмінну, Боже. Допоможи і нам, Боже, не ділити Тебе ні з ким. Просимо в Тебе сили наші, в Тебе, Сина, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Seigneur, je te remercie. Amen.
Багато, Господь, часу уходить не для Тебе, Боже. Спасибо, що Ти нагадуєш. Спасибо, Господь, що Ти добрий Бог. Ми можемо, Господь, набагато більше, Ісус. Показуй, використовуй для слави Твоєї, хай все буде. Амінь.
Дякуємо Тобі, великий славний Господь, за особливу любов і нагадування про те, що коли Ти будеш самим цінним в нашому житті, Боже, ми будемо вірно ставитися і відноситися до всього того, що Ти нам даєш. Господь, ми вдячні Тобі, що Ти вертаєш нас до себе, і в Тебе є різні інструменти і підхід, і це велика любов Твоя, Господь, і ми це відчуваємо. Молимо Тебе, щоб наша церква, вона була зосереджена на Тобі, І Тобі ми розуміємо, що ми будемо мати все і задоволені всім, Господи. Слава Тобі за все. Амінь. Амінь.